Йо, вітаю всіх на каналі, вітаю з тим, що ми майже пережили це літо дві тисячі двадцять четвертого року. Для кожного з нас воно було різним, але більшість з нас зіткнулися з однією спільною проблемою – відключення електрики. Це безпосередній наслідок дій наших ворогів, окупантів, які прийшли на нашу землю та кожен день нищать нашу інфраструктуру. І про це важливо пам'ятати. Хоч останні два місяці українці розділилися на два табори,
Клятий ДТЕК, кляті перекупи.
наразі ситуація стабілізувалася. І ні, це не тому, що влада перестала продавати електроенергію в Європу. І не тому, що ви розсилали один одному котики електрохарчування. Це пов'язано з тим, що після спаду аномальної спеки знизилося навантаження на нашу енергосистему, і поки що ми можемо жити без відключень. Але всі ми маємо розуміти, що це тимчасово. По-перше, в будь-який момент може відбутися нова атака на нашу енергосистему. По-друге, нас чекає зима, зростання споживання, а значить і відключення повернуться. Не сподівайтеся, що все обійдеться само собою. Важливо заздалегідь потурбуватися про себе, адже навіть ДТЕК каже нам про це прямим текстом. Багато хто з вас вже давно придивляється до резервних джерел живлення, але не в змозі їх купити через дуже високу вартість. Саме для вас в цьому відео я розкажу, як я зміг замовити та привезти Ecoflo Delta два за двадцять п'ять тисяч вісімсот гривень. Це в середньому на двадцять тисяч гривень дешевше, ніж ви можете купити в Україні, та навіть трохи дешевше, ніж придбати його в Європі з доставкою в Україну. Я не буду дуже багато розповідати про цю модель. На Ютубі ви можете знайти сотні оглядів, додам лише, що ця станція має ємність один кіловат годин та тисячу вісімсот ват потужності. В цьому відео мова йде саме за китайський Ecoflow. Це той самий Ecoflow, він має рівно ті самі характеристики, він точно так само працює з оригінальним софтом. Зараз на відеоряді ви бачите два ідентичних Ecoflow, але один з них я купив за full price два роки тому під час блекаутів, а другий якраз приїхав з Китаю. Тепер про те, в чому дійсно є різниця. Формат розетки на двісті двадцять вольт. У китайської версії вони пласкі, та це дуже легко вирішується перехідниками, які можна спокійно купити у наших магазинах або на AliExpress. Гарантія. Її немає. В цьому відео я розкажу, як убезпечити себе та отримати робочий Ecoflow. Але якщо щось станеться через день, тиждень і це буде брак, вам доведеться шукати майстрів по місту. На щастя, Ecoflow доволі надійні, та й майстрів за останній рік по ним з'явилося дуже багато. Якщо вам потрібна офіційна гарантія, цей метод не для вас. Отже, якщо ви додивилися до цього етапу, вас все влаштовує. Переходимо до практичної частини цього ролика. Що вам знадобиться? Кредитна карта Visa. За MasterCard не впевнений, були проблеми, тому рекомендую користуватися саме Visa. Який банк неважливо, але я працював в основному з Mono, тому буду рекомендувати використовувати карту Visa в Монобанку. Далі нам потрібен планшет або телефон на Android. В крайньому випадку можна використовувати щось від Apple, але всі приклади, які я покажу, вони будуть стосуватися саме Android девайсів, тому що техніки Apple в мене в наявності немає. Ми будемо використовувати такі програми. WeChat – це китайський месенджер з купою функцій, Піндуадуо – це внутрішній китайський інтернет-магазин, щось типу AliExpress, але веселіший. Саме там ми будемо купляти наші товари.
Meest China – це сервіс від Meest Express для міжнародної доставки товарів з Китаю в Україну. Отже, йдемо в Play Market або App Store, качаємо програму. Натискаємо на кнопку у правому верхньому куті, обираємо мову. Тепер натискаємо на праву нижню кнопку. В меню обираємо реєстрація за номером телефону. Це перший пункт. Далі вилазить форма, яку треба заповнити. Тут немає нічого особливого. Телефон, ім'я латиницею, також треба буде підтвердити ваш телефон. Після того, як ви все заповните та погодитеся на усі політики конфіденційності, вас знову викине на головний екран програми. Цього разу жмакаємо зелену кнопку, вводимо дані, які вказали при реєстрації. Знову погоджуємося на усякі китайські політики. І вуаля, вітаю, ваш WeChat налаштований. Переходимо до Піндуадуо. Як я казав раніше, це маркетплейс для внутрішнього ринку Китаю. У них немає свого сайту, а доступ до магазинів є тільки через додаток. В App Store ви можете знайти цей додаток і просто його скачати. В гугловському маркеті, на жаль, його немає. Щоб встановити, треба переходити на їх сторінку в інтернеті. Посилання я залишаю в описі до цього відео. На сторінці спочатку натискаємо на банер, потім натискаємо на кнопку внизу. Почнеться завантаження додатку. Далі проходимо процес встановлення. На кожному телефоні це буде по-різному, але дев'ять із десяти, що ваш телефон буде лаятися на проблеми з безпекою в додатку. Ігноруємо ці попередження та встановлюємо. Переходимо в самий додаток. Спочатку жмакаємо зелену кнопку, з'являється кнопка з логотипом WeChat. Натискаємо її. Після відкриття WeChat натискаємо праву кнопку, погоджуємося на все, що вискочить. І все, чудово, у нас є аккаунт на Піндуадуо. Йдемо далі. Так, тепер нам потрібен Meest China. Meest China – це сервіс-посередник, який буде приймати куплені нами товари у Китай та відсилати їх вже адресно до нас. Я розповідаю саме за Meest, тому що я тупо вмію ним користуватися і мав з ним достатньо досвіду. Поки що не було ніяких проблем. Якщо у вас є досвід або вам більш до вподоби якийсь інший сервіс, який ви знаєте, без проблем використовуйте те, чим вмієте і чому довіряєте. Треба скачати додаток. В разі чого в них є сайт, в якому дублюється ваш кабінет, та ви можете користуватися їм з комп'ютера. Спочатку проходимо базову реєстрацію у сервісі. Далі переходимо в пункт «Адреса одержувача». Тут ми маємо вказати, хто, де, яким чином буде отримувати наші покупки, які будуть відправлятися з Китаю. Обов'язково зверніть увагу на такі пункти, як тип доставки, адреса чи термінал. Якщо ви оберете адресу, всі ваші посилки будуть доставлятися адресно до вас кур'єром. Кого б ви не вибрали, Meest або нову пошту, ви будете отримати посилку саме кур'єром на вашу домашню чи яку адресу ви вкажете. Якщо ви вкажете термінал, буде вважатися, що ваша посилка буде йти на точку видачі. Це може бути поштомат, це може бути відділення нової пошти або Міст Експресу.
Оператор доставки також дуже важливе налаштування. Тут ви обираєте оператора, який буде доставляти вашу посилку після того, як вона прибуде в Україну. Тобто до України посилка їде через міст, потім передається до нової пошти і приїжджає на моє відділення. Не хочу нічого поганого казати про міст, але в плані саме доставки по Україні я вважаю нову пошту більш швидкою та зручною. Ви, в свою чергу, можете обирати цю опцію на власний розсуд. Можливо, Укрпошта або доставка містом буде для вас більш вигідною, або в вашій локації просто немає якихось конкретних відділень. Тепер переходимо до найстрімнішого етапу наших налаштувань. Серед налаштувань вашого аккаунту Meest China ви можете знайти адресу вашого складу в Китаї, на яку треба оформлювати доставку всього, що ви туди замовите. Тобто це конкретна адреса складу, який знаходиться десь в Гуанчжоу, на який будуть приходити товари, які ви замовляєте в Піндуадуо. Тут дуже важливо не помилитися. Ось яку адресу мені дали для цього аккаунту. Тепер нам треба повернутися до Піндуадуо і все це налаштувати, щоб воно працювало між собою. І тут в нас починаються нюанси. На різних телефонах, в залежності від версії програми, налаштування вашого профілю можуть виглядати по-різному. Наприклад, в мене, ось ви бачите, є усі кнопки налаштування профілю, вони всі в одному місці. І тут дуже легко знайти, де саме налаштувати мою адресу. На інших телефонах може бути не так. Ось, наприклад, як це виглядає на другому телефоні, який в мене є. Як бачите, пункт налаштування адреси знаходиться вгорі під вашим ім'ям. Незалежно від того, як воно у вас виглядає, тицяємо та починаємо налаштовувати. На цьому етапі будьте дуже уважні. Йдемо зверху вниз. Перше поле – реципієнт або отримувач. Копіюємо. Друге – номер телефону теж копіюємо. Третє – провінція, регіон. Це особливо складне поле, бо тут не можна просто вставити дані. Треба вибирати з випадаючого списку. Для зручності я дублюю потрібні пункти на відео. Ви маєте знайти такі ж іерогліфи у своєму випадаючому списку. Їх порядок повністю збігається з тим, що ви зараз бачите на екрані. Четвертий пункт – скопіювати адресу. В кінці адреси ви бачите свій унікальний код. Я рекомендую його скопіювати та додати через пробіл до реципієнта. Тепер, якщо ви перейдете в свій профіль та тиснете на кнопку з іконкою геоданих, ви побачите свою налаштовану адресу. З налаштуванням кредитної карти маємо схожу ситуацію. Зараз я демонструю на екрані, ви заходите у ваш профайл, натискаєте на сердечко, і воно запропонує вам ввести ваші кредитні дані. Тут я покажу вам кілька екранів, які ви будете бачити, коли будете заповнювати свої дані. В цілому ви додаєте свою банківську карту, як в будь-якому іншому додатку. Тут нічого дивного, незрозумілого немає, але на всяк випадок Я зафільмував весь процес, аби ви бачили, які кнопки що означають та що натискати. Хіба що на етапі, коли ви вже введете дані своєї кредитної карти, воно запропонує вам створити ваш код безпеки, який ви будете використовувати для того, щоб підтверджувати свої покупки. Там шість цифр, запам'ятайте, занотуйте, не забудьте. Теж нічого особливого. Тепер давайте коротко пройдемося по процесу покупки на сайті. Нижня права червона кнопка – це кнопка «Купити». Коли ви натискаєте, ви бачите можливу конфігурацію вашої покупки. Там ви можете обрати опції вашого товару, наприклад, якусь конкретну версію, може кількість, колір та інші деталі. Якщо ви вже внесли ваші кредитні дані, воно попросить вас підтвердити покупку. Обов'язково слідкуйте, щоб коли ви натискаєте кнопку «Купити», вибір методу оплати у вас стояв на червоному сердечку. На цьому все, ми готові купляти EcoFlow. На цьому етапі я дуже прошу вас доєднатися до дуже важливого збору. Медикам із двадцять сьомої Печерської бригади, які наразі служать на Куп'янському напрямку, терміново потрібне авто для евакуації поранених. Будь ласка, долучайтеся до збору, кожна гривня важлива. Кожні ваші десять, двадцять, п'ятдесят гривень можуть буквально врятувати життя. Скануйте ку ар код, який ви бачите на екрані, або переходьте за посиланням в описі. Дякую. Взагалі, я дуже рекомендую зробити перше замовлення на щось дуже дрібне, аби ви могли перевірити, чи все у вас працює. Буде дуже неприємно, якщо ви замовите щось велике і дороге, а воно не доїде через якусь дрібну помилку. В описі відео я ділюся лінком прямо туди, де я сам купив зарядну станцію. Це плюс-мінус офіційний магазин EcoFlow в Китаї. Як бачите, я купляв його за три тисячі юанів, зараз ціна дві тисячі вісімсот. Курс юанів ви завжди можете порахувати прямо в Гуглі. У моєму випадку сам EcoFlow коштував сімнадцять тисяч триста п'ятдесят гривень. Також в цього продавця є різні варіанти комплектів. Якщо ви впевнені у всіх налаштуваннях, перше, що треба зробити, замовити товар. Що буде відбуватися далі? Ваш товар пройде кілька етапів: підтвердження оплати, опрацьовування, відправка товару продавцям. Як тільки товар буде відправлений, ви побачите це по цій іконці. Далі вам треба перейти в цей розділ, натиснути на товар, клікнути по зеленому тексту вгорі. Ці числа – внутрішньокитайський трек-код, який вам тепер треба додати у вашому кабінеті Meest. Ось як треба додавати ваш товар. Вставляємо трек, обираємо країну Китай. Тут є важлива опція «Відправка в один клік». Якщо ви виберете її, ваш товар буде відправлений з Китаю в один день з затриманням. Це непоганий варіант, якщо вам треба отримати щось якомога швидше. Даємо опис товару. В цьому полі воно ні на що не впливає, можете писати що завгодно. Назву товару. Тут треба бути уважним. Ви маєте обрати ваш товар по номенклатурі. Якщо ви хочете, щоб ваш EcoFlow пройшов розмитнення безплатно, ви маєте правильно вказати категорію товару.
В моєму випадку я вказав систему безперебійного живлення, і все спрацювало. Ціну вказуємо в доларах, використовуємо конвертер валют. Також тут є додаткові опції для тих, хто переживає за свій товар. Ви можете замовити стандартну та детальну перевірку. У другому випадку ви можете буквально написати, що конкретно ви хочете перевірити та отримати відеозвіт. Якщо на цьому етапі ви знайдете брак чи ще щось вам не сподобається, ще буде можливість відправити посилку назад та відшкодувати кошти. Все. Далі слідкуємо за іконками в кабінеті. Як тільки загориться друга, значить все вже добре і посилка йде куди треба. Коли посилка буде на складі Meest, вам треба буде створити відправку на свою вже додану адресу. Щодо оплати, озвучена вартість доставки містом п'ятнадцять доларів за кілограм. Meest нарахував мені двісті п'ять доларів. Якщо все вийде так само, то ваш екофлоу обійдеться вам десь двадцять чотири тисячі сімсот гривень. Щодо очікувань, моя посилка була відправлена дев'ятого липня. двадцять другого липня вона вже була в Україні на митниці. Та через зміни у законах про розмитнення з двадцять другого числа по дванадцяте серпня вона просто лежала на митниці. Можливо, вам з цим трошки більше пощастить. На цьому все. Я дякую всім, хто дивився це відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Обов'язково закидуйте гроші на збори для нашої армії. Також залишайте ваші коментарі або запитання. Якщо буде час та натхнення, буду старатися відповідати. Бажаю всім вдалих покупок.